Вітаю, шановні друзі, на СТО PROFIGAS. Сьогодні до вашої уваги автомобіль Toyota Prius дві тисячі сімнадцятого року, об'єм двигуна один і вісім, гібрид. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція, швидкісні форсунки A E B, редуктор від компанії GreenGas, модель редуктора Nordic забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил, фільтр тонкого очищування з відстійником. В даному автомобілі кнопка розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка врізна L E D шістсот. Балон встановлено на місце запасного колеса у багажному відділенні. Об'єм балона сорок три літра. Виробник компанія GreenGas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Заправочний вузол врізано в бампер.